Ой, пара Назар і Аня потішили з перших секунд. І неважливо, скільки він заробляє. Головне, що вона не цінує. Да, вона каже, негативна мотивація, але ж ну немає поваги до людини. Це ж неприємно. І чому вона каже, не за свої гроші все купувати? Підожди, вони чоловік і жінка, в них спільні гроші. Дивно, що вона не асоціює його гроші зі своїми, зазвичай з одруженням зовсім міняється мислення. Спочатку це його гроші, це мої гроші, а одружилися, все, це наші гроші. І жінка починає економити, приймати якісь рішення, щоб він не купив, воно 50 на 50. Ну, питання, чого вона так не цінує його дохід, а вірніше їх спільний дохід. Мені здається, ця Аня блефує. Просто хоче, щоб чоловік більше заробляв, але насправді вона його любить. Ну, куди їй ліпосакцію? Їй здоров'ям треба зайнятися. За гроші можна наняти гарного дієтолога, психолога, психіатра. Поступити треба по-розумному. Ці гроші, що на ліпосакцію, повністю цю суму витратити на здоров'я. Буде кращий ефект. Дивлюся, як він її тащить, ну це капець. Вона взагалі якась садістка, чоловік без емпатії. Ладно, умови там, траля-ля, ну хоч добре слово йому скажи. О, то вона не садістка. Коли в нього заболіла печінка, вона до нього так по-ніжному, все-таки вона до нього не байдужа. А ще на похвалу її, вона ж в нього реально вірить. От вона вірить, що він може, вона бачить в ньому перспективу, а це цінно. Ну вона з ним реально захищена, як з чоловіком. Якщо жінка може отакі робити витребеньки, отже вона відчуває величезну впевненість в ньому. Вона, я думаю, з ним щаслива. Вона як дівчинка, ножками махає. Я хочу, давай. Ну це ж класно. Ну коли вона дякувала йому там в шоу, то приємно було не тільки йому, не тільки Lida Lee, а й глядачам. Мені було приємно дивитися. От видно, що вона його цінує. Отак виглядає щаслива жінка. Так, і про доставочку. Маленька ремарочка. Суші піца йому вже надоїли, але ж існує доставка домашнього харчування. Предприємчиві жіночки і чоловіки, вони отак готують, доставляють потім клієнтам. Хто хоче, знайде роботу. Ну і вже на випробуванні, я не знаю, косметологією, вона йому сказала, як Оксана Вакулі, я же не за черевичок, я тобі вдячна не тільки за гроші, за повагу, за все на світі. Ну, вони люблять один одного. Цікаво, яким у них буде випробування вірність. Ну, з приводу те, що вона легкодоступна, є хороша фраза. Чоловік і жінка завжди одне для одного повинні бути легкодоступними. Для того ж вони й одружуються. Ну, не знаю, оця їхня якась юність з посторонніми людьми, обговорювати їхні стосунки, Я якось із близькими не обговорюю свої стосунки. Ну, з подругами якимось прикольчиком поділюся, але щось таке інтимне, сокровенне, мене навіть батьки не знають. Ну, про детектор брехні, де вона відповіла, чи ви фантазуєте про інтим з іншими чоловіками, фантазувати не заборонено. Фантазувати не робити. Розумієте різницю? Вас не посадять у в'язницю за те, що ви мрієте когось обікрасти, там ювелірний магазин. Фантазувати, мріяти – це ще не значить робити. А якщо їй хочеться, да, отак, така фантазія, інтим з іншими чоловіками, для цього існують рольові ігри. Ну це ж жахливо, що вона терпе поганий секс. Зачем? Зачем терпіть? А це ж його не поважати. Він то надіється, що ним насолоджуються. Ну куди це годиться? Це ж дійсно, прости Господи, ще й в родині. Вона повинна займатися тільки, якщо вона хоче, і коли вона отримує задоволення. І він повинен дарувати від душі ці подарунки. Ну, йо пересете. Чим терпіти оце, що тобі неприємно, то мені здається, легше їсти наготовити. Невже оце мучитись легше, ніж щось там приготувати? Ну, закажи втіхаря щось, скажи, що приготувала. А з приводу чоловічого здоров'я, про яке вона розмовляла з подругами, то статистично так, дуже багато пар безплідні саме через чоловіка. І тому рекомендується брати молодого самця. Ну, вона розуміє свою помилку, що вона лишнє ляпнула. Ну, давайте зробимо поблажечку на молодість. Ну, немає стільки досвіду, ну, не знає вона цих елементарних правил стосунків. Їх в школі не учать. У нас в школі учать чому? Тангенс, катангенс, от що воно таке? Воно вам корисне? А просто, що якісь речі розповідати подругам не можна. Що треба бути один за одного. Там ще, там, ну, це, коротше, довго, не буду розказувати. Ну, словом, ви мене зрозуміли. У нас взагалі не тому учать в школі. Ну, нащо це свінгерпаті? Боже, ну такі молоді, їм же ж не скучно ще. Вони тільки попробували той інтим і вже полізли оце хер зна куди. Боже, так їм це в кайф. І одному, і другому вони улибаються. Я в шокі. Оце стабільна пара. Вона просто стіснялася, щоб це побачила вся країна. Це ж мама побачить. Вони такі молоді, а зайва вага додає віку, йому лише 21 рік, а він вже лисий. Мати рідна. Ну, головне, що його жінці подобається. Ну, вони мілашки. При всіх своїх оцих невеличких конфліктах вони люблять один одного, і це мило. Ну, лінь їй готувати.
Бідна Анечка, не варто, не варто комплексувати в інтимі. Не варто. Отак як вона в стосунках робить все, що хоче, вона і в інтимі так повинна. Ну, і це задача чоловіка показати, яка вона красива. Ну, є чоловіки, які люблять пухкеньких, ну йо пересете. Ви можете уявити, люди одружені, одружені, а вона комплексує займатися інтимом. Що можна говорити про тих жінок, які практикують на першому побаченні? Що в них в голові? Якщо чоловік хоче розвести жінку на інтим, ну покажи ти їй, що вона може розслабитися, що їй не треба втягувати живіт і не знімати футболку, як вона бідняжка. Представляєте, її булили в школі, якісь колишні булили. Мене тільки батько. Понімаєте, ні в школі не булили, ні колишні не булили. Тільки батько. Ну от вони як пара й посипалися. Він дозволив цій підставній дівчині трогати його за причинне місце. Це жахливо. Ну все, це вже зрада. Ладно, якби вони там поулибалися друг другу, навіть якщо пішли б купатися разом, але б не цілувались, не торкалися, це було б ну просто по-колежанськи, відзнялися і відпочили. Але те, що вона його трогала, все, фу. Мені оце цікаво, як ці підставні артистці. Це ж теж беруть жінок, прости господи. Ну, виправдовується він, звісно, ну, молодіж. Ну, вона тобі його тролить, це із серії чоловік, жінка говорить чоловікові: ти коли мені зраджуєш, то ти не позорся хоч, красиво ж зраджуй, а то жінки недовольні, мені стидно за тебе. А як поцілунок може бути грубий? Якщо з зубами, то то вже укус. Не знаю. Ну, добре, що хоча б він їй відмовив, цій підставній жінці, дівчині, і що я вам скажу, ну, по молодості. Принаймні не переспав. Можна ще на те, що він там ще думав, коли вона його мацала, ця підставна. Ну, тим паче відмовив. Це хорошо. Ну, в результаті все-таки відмовив. Вони виграли 75 тисяч гривень, він подарував їй квіти і каблучку, у них річниця, і я думаю, вони залишаться разом. Тому що, ну, вони молоді, вони ще роблять помилки, але вони дружно йдуть по життю разом.